Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. І сьогодні у нас перший звіт по моєму помадному Project Pan. Хочу сказати, що це виявилось не так уже і легко вести цей Project Pan, коли потрібно десять продуктів, постійно ними користуватися, щоб якісь, щоб було видно результат цього користування. Це виявилось набагато складніше, чим, ніж я думала. Тому результати не такі як, добрі, як я хотіла, але все ж результати є. Отже, почнемо огляд. Перша помада – це у нас Ruby Rose. По цій помаді мені не дуже вдалося нею покористуватися. Ось який результат. Оце, що зафарбоване голубеньким, це скільки я використала. Помада яскрава, така гарна, але щось не дуже вона в мене йде в використанні. Користувалася я нею чотири рази. Це результати за три місяці. Я через кожні три місяці буду такий звіт робити по цьому проєкту. Далі. Наступна помада – це ось такий помада Faberlic Оксамитовий сезон, пастельний рожевий. Це такий відтінок. Ну, відтінок, не скажу, що зовсім мені підходить, але потрібно користуватись. Отже, зараз зроблю свотч. Потрібно трошки скрутити, а то коли робила перше відео по цьому проєкту, і також забула позакручувати із відкритим, відкритою повністю помадою, робила свотчі, то Іра, ну, вона це, вона це помітила і вона була трошки в шоці. А я якось не, не помітила, просто робила собі свотчі і все. Так що не буду більше приводити в шок людей, не буду забувати, потрібно закривати. А, так, а, по цій помаді Оксамитовий сезон, ось, також трошки використала. Користувалася за три місяці вісім разів.
Але якось не сильно результат на лице. Далі ось така Faberlic Перша леді. Це дуже гарний відтінок, мені дуже подобається. Дуже гарний такий незвичний, я б сказала. Тут у нас результати ось. Трошки більший результат по цій помаді. Користувалася а, так, дев'ять разів за три місяці. Далі помада Faberlic Marvel Shine. Ну, така, мені подобається помада, вона така зволожуюча, гарна, гарний відтінок. Так, також не дуже багато використала. А, так, за три місяці користувалась також дев'ять разів. Далі Art Stick Faberlic. Ця помада також у мене не дуже користується, такий дуже яскравий такий відтінок. Якось не лежить у мене рука до цієї помади, хоча вона така гарна, також так зволожуюча, сяюча така, але щось не дуже користуюся. Зовсім трошечки, тут майже й не видно. Користувалася чотири рази. Далі також Faberlic Перша леді. Ось такий гарний, також, також гарний відтінок, такий осінній.
Так, цією помадою користувалась сім разів. Ось такий результат. Далі олівець мальва. Ну, цей олівець <clears throat> такий відтінок базовий, можна сказати. Користуюсь, ну, олівцями якось я не дуже часто користуюся, але користуюся. А, так, зараз. Ось де, скільки. А, користувалася п'ять разів. Далі маленький олівчик, який я вже й не пам'ятаю, що це за бренд. Яскравий. Маленький, я все ніяк не можу його закінчити. Ой, вибачаюсь. Олівець мальва, ось де скільки використала. А маленький ось. Трошечки не те вам показала. Користувалася маленьким олівчиком п'ять разів. Далі помада Max Factor. Ой. Ця помада мені, якщо чесно, зовсім не подобається. Я не знаю, як нею користуватися. Вона, вона якось негарно лягає. Ну, зовсім не подобається. Якось потрібно вже її докористувати. А, було двадцять три грами, і двадцять три і залишилось. Нічого не змінилося. Користувалася я нею два рази. І то дуже важко було себе як, <clears throat> заставити нею покористуватися. Так, і останній це в нас отакий блиск Faberlic, зеркальний об'єм. Такий непоганий блиск. Трошки липучий, ну, але нічого.
Користуватися можна. Було чотирнадцять грам, стало тринадцять, і користувалася я ним вісім разів. Ось такі у мене відтіночки в проєкті. Нічого не закінчилось. Ну, спробую закінчити оцей маленький олівець, вже добити його. І ось оцей Max Factor, хочу вже її як довикористовувати і викинути. Зовсім не подобається. Ну, а по, по решті, не думаю, що закінчу, але якісь результати повинні бути. Отже, такий, такий в мене проєкт, такі в мене продукти. Сподіваюсь, що вам сподобалось, сподобались мої помади, мої відтінки, які я обрала. Всім дякую за перегляди, до наступних зустрічей. Бувайте!